Отже, дорогі глядачі, хочу вам розказати дуже таку цікаву річ. От є, наприклад, така штука, яка називається статистика. І статистика, що називається, річ дуже вперта, тому що проти статистики не попреш. От дивіться, дуже такий цікавий факт. Е, Купівельна спроможність українців, українців е, в Україні збільшилася, по суті, що стосується, наприклад, купівлі нерухомості, житлової нерухомості. Тобто, по статистиці, за статистикою, в людей стало більше грошей з можливістю купувати квартири. Ідемо далі. Беремо, наприклад, ювелірні прикраси, золоті. Я маю на увазі саме золоті. Кількість купівлі золотих прикрас за роки війни зменшилася на десять-п'ятнадцять відсотків. На десять-п'ятнадцять відсотків. Тобто це значить, що всі купують і надалі, тому що десять відсотків це взагалі, блядь, панти, це просто панти. Всі купують і надалі золоті прикраси. От. І просто що я хочу сказати. От дивіться, наприклад, е, якесь чмо з Т Ц К просто, блядь, випустило когось, блядь, за кордон. От, наприклад, двох людей, буквально там двох людей випустило за кордон. Вот тобі і квартирка, блін. Випустив одного, от тобі, блядь, і охуєнний актив, блядь, в золоті і тому подібне, через десять років там е- цей. От і все. Тому що я можу сказати? Ну, тобто, така от хуйня. Отака от хуйня. Тому я ж вам кажу, що е- оця купівельна спроможність, е- ну, я просто, наскільки знаю, е- щось в Україні, блядь, не особо там е- е, все розвивається. Мається на увазі, що звичайне населення е, не має, блядь, дуже дохуя денег. Зато, блін, ці уйобки, блядь, ці уйобки гребуть гроші лопатами. От і все. І, по суті, ну, я розумію, допустим, там купівельна спроможність там, і тому подібне, і тому подібне. Це, наприклад, в тому випадку, якби зменшились, якби зменшились вартість, якби зменшилась вартість цих квартир. А вартість квартир в Україні росте, а купівельна спроможність, блядь, ще більше. Це просто, ми живемо як в казці, блядь, це просто піздець. Я вже мовчу про те, що е, ювелірка, блін, е, ювелірка збільшилась, е, ювелірка збільшилась, блін, ну, то есть, е, кількість покупки ювелірки зменшилась всього-навсього там на десять відсотків. Це ж просто піздець, це ж просто піздець. Ви просто можете помітити, блядь, хто реально пиздить гроші.